Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Сьогодні ми розглянемо детальний прогноз погоди, коли чекати на кардинальні зміни погоди. Перед тим, як ми розкриємо всі подробиці, не забудьте підтримати нас, поставте лайк під відео та підпишіться на наш канал. Також залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотню зв'язок. Давайте безпосередньо перейдемо до деталей прогнозу погоди. Наступного тижня в Україні очікуються зміни в погоді. З десятого до одинадцятого вересня на частині території країни пройдуть дощі. Над Західною Європою формуватиметься циклон, і його атмосферні фронти принесуть опади в Україну, повідомила синоптик Українського гідрометцентру Діана Кривобок. Починаючи з десятого-одинадцятого вересня, дощі очікуються в західних областях. Далі атмосферні фронти переміщуватимуться в східному напрямку, що може призвести до опадів у центральних та місцями північних областях. Водночас на сході країни опади малоймовірні, зазначила експерт. Діана Кривобок також пояснила, що в Україні досі триває метеорологічне літо. Метеорологічна осінь настане, коли середньодобова температура три дні поспіль становитиме п'ятнадцять градусів. Якщо така температура триматиметься три дні поспіль у певному регіоні, то літо завершиться і розпочнеться метеорологічна осінь. Наразі ще триває літо, додала вона. До десятого-одинадцятого вересня на більшості території України денна температура повітря залишатиметься вище двадцяти трьох градусів. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись, ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!